Всім привіт. Е, <clears throat> Як і раніше вам казав, знімаю е, сьогодні чотирнадцяте вересня. Значить, на чотирнадцяте вересня у мене останній такий, я покажу вам з білоягідних. Ось він уже трошки в мене перевісів тут. Е, це Прайм Сідліс, є дві сигналки, прививка цього року. Лоза не дуже здорова. Вона визрівша, воно, так, чималенько визрівша, ну вона не, не товста, вона десь отак ось тут, ну, чотири міліметри, може п'ять, ну тут може чуть-чуть більше, мабуть, шість. Більше товще нема шести. Робив чотири прививки, всі вони дві дали щось, ну, кругом тоненька лоза. Можливо, зв'язано з тим, що кущу це п'ятий рік, а кущ ось, ну, такий, знаєте, як чесно сказати, чахлик невмирущий. <laughs> Таке щось воно не дуже хоче рости, лоза на ньому не товста така, ну, можливо, йому не хватає, не хватило, якби, поживних речовин, щоб видав він більший. Ну, він такий є, цей кущ просто. Так що це якби перше сигнальне. Я вже грони також зріжу, отсюда вберу, щоб визрівала лоза. Грони не дуже великі, бачите, я їх не укорачував, нічого, це така, як вона є, це сигнальний. Я ж кажу, на прививки і цю зріжу, щоб уже стило. Отак позрізаю, хай собі, бо вона вже трошечки аж на сонечку почала на рижики фатать. Короче. Значить, я зарані вже зробив. Ага. Сильно це я переборщив. Зараз затарую, а то зараз покажу вам. Тут ягоди чотири грама. Так, затаруємо зараз їх. Так, нуль. Ну, ну, нулі, бачите? Я вже його і порізав, щоб потім одною рукою не. Ось, дивіться. Бачите, три ягоди чотири, чотири грами. Такий не дуже великий. В розрізі бачу чуть-чуть маленькі рудименти, але вони є. Ось, о. Бачите? Дивіться. Вони всі рівно ніде тут не ділися. Може вони, знаєте, яку цього, яку рататуя, вони теж там зразу появляються, а потім яким-то чудним образом пропадають. Ну, поки я бачу їх тут. По смаку приємний смак.
Шкурка середньої плотності. Така консистенція мармеладна, навіть більше сюди до хруста, чим мармеладна. Ну, ягода не здорова, да, рудименти, до речі, не, ну, якби, я не почувствував. Ну, все одно воно є. Ягодка не дуже, якби, крупна, можливо, я ж кажу, із-за оцього, що кущ слабий. Можливо, ні, подивлюся на той рік. Ну, поки не дуже впечатлило, скажімо так. Із усіх білоягідних, що в мене там, я вам показував, вже там Джевелін, ну, я маю в виду тільки новинки іменно цього року. Джевелін, Азов, хоча в Азова теж ягідка така далеко не пішла. Ну там хоч гроно там таке видовжене, красиве. А тут, ну, поки оце так. Я ж кажу, поки не сильно він мене якби впечатлив. Ну, будемо дивитися на той рік, подивимося, що він покаже. Якщо буде таке саме, ну, значить, будемо прощатися. Якщо буде щось лучше покаже, ну, значить, має право. Хоча ягідка, знаєте, на смак хороша, мені подобається і на смак. А тільки що така мілкувата трохи, ще й бачите, і, і підгорошена, не знаю. Ну, якось оце так. Давайте ще цукор заміряємо. Зараз я заміряю їй цукор, щоб уже усі параметри знати. Так. Я зараз гляну, бо підставлятися, щось я тут уже зломив. Так, цукор вісімнадцять у неї, невисокий, бачите? Не дуже високий цукор. Ну, що є, то є, я ж кажу. В цьому році не впечатлила. Кажу так, як є. Бачите, і показую, не, не вибираю. Показую, що є горох, ось його нема де правди діти, ось. Горошок, таке щось воно. Що не скажеш, що Джевеліна. Джевеліна там ніякого не гороху, там ягоди як калібровані і помиті. Наче одна в одну. А тут оце якось оце так, я ж кажу. На даний момент оце показую останню форму, якби із, з новинок білоягодну. От, ну, не впечатлило. Зараз ще покажу, піду паризькі тайни. Там, там краща трошки ситуація. Хоча на цьому кущу, ось у Дніпровський цей подарок Дніпру, тут лозина, ось зараз я вам покажу. Може, це Прайм Сідліс такий. Дивіться, ось грона подарок Дніпру. Ну, вона підрізана, ви бачите, да, що не, немає низу в неї. Вона така трошки куценька. І дивіться, лоза в неї метрів п'ять. Оце туди ще пішло. Да, вона не вся визрівша. Визріває, ну не всі, не на всі п'ять метрів, ну вона пішла, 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 пішла аж он. Ну, тобто метрів п'ять, ну це ж теж на цьому ще ж кущу. І тут же конфетка, тільки з другої сторони, на, ну, на другій плоскості. Це я перейшов.
Обійшов. Ось о конфетка на сьогоднішній день. Отак виглядає лоза, дивіться, визрівша в неї. Якось так. І тут ще і тріумф. Можливо, перетягнуло щось на себе. Не знаю. Побачу. Буду дивитися, коротше, на той рік. Поки, поки троєчка. По п'ятибальній системі троєчка. Так що це отак кажу. Те, що бачу, те, що свої, якби, мислі. На цьому все. До побачення, до наступного відео.